Нагадуємо, що в нас є в наявності такий Renault в гарному кольорі, коричневий. Тут під капотом у нас 1.5 дизель, пробіг тут 198 тисяч, 2018 року випуска. Гарні фари, противотуманні є. По комплектації у нас два стеклопідйомника, хром, бачите, така накладка, колоночки. Також тут механіка, п'ятиступочка, ручничок затягнутий у нас, Bluetooth, можете підключитися, кондиціонер працює. Під рулем, як бачите, у нас управління мультимедіа, можете додати, уменьшити громкость, там, підключити ще телефончик свій, просторий, удобний. Також в комплекті у нас тут можете прикурюватель поставити телефончик, також пепельниця, ізофікси у нас є по комплектації. Ну, зручний, багато місця, на далеку відстань буде зручно їхати. Тут свій дизайн Логана. Оп, відкриваємо багажник. Місця тут дуже і дуже багато. Як для села це взагалі зручно. Тут нагрузити можна мішки, все, що вам потрібно. Шторочка також в наявності, закрили, там, що перевозити з підсвіткою. По комплектації у нас буде докатка повноцінна, вже ключики там. Все-все в комплекті. Так що, друзі, приїжджайте до нас на AutoPOINT на Софійську 19. Ціна на нього зараз 8500. Це дуже-дуже гарна ціна до нього. Приїжджайте, забирайте, зробимо тест-драйв, любі дослідження, перевірки, ми готові їхати. Так що чекаємо вас в Автопойнті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.